Вітаю, ви на каналі «УСІ». Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі говоримо про рівень крадіжок на Одещині і в місті Одеса. Вже до нас долучилася Вікторія Сущенко, начальник сектору Центру технічної охорони управління поліції охорони в Одеській області, майор поліції. Пані Вікторія, я вас вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що ви долучилися до нас. Тож, в минулого року, в грудні, поліція охорони повідомляла про те, що на Одещині кількість пограбувань збільшилася і крадіжок збільшилася на 25% на чверть. Це досить значиме зростання. Яка ситуація в новому році, от у січні, власне, і у лютому, який вже майже минає?
За січень місяць було зареєстровано 30 випадків крадіжок у магазинах та торгівельних закладах, що на 15% більше, ніж у грудні місяці. Основні проблеми – це дрібні крадіжки в квартирах, це повторні спроби злочинців проникнути, а також організовані крадіжки групами осіб. Злочинці, вони часто діють за відпрацьованими схемами, використовуючи непомітні методи викрадення товарів, а інколи і працюють в групах для відволікання уваги охорони.
Угу. Тобто фіксуємо все ж таки зниження рівня крадіжок проти грудня. Я сьогодні це обмірковувала, мені здається, це пов'язано з тим, що напередодні Нового року і шахраї, і грабіжники намагалися поліпшити своє фінансове становище, <laughs> пов'язане зі святами, а у січні, у лютому це, напевно, стало менш актуальним для них, як і для інших громадян України, але законослухняних. Пане Вікторію, якщо говорити про місця, де найчастіше стаються крадіжки, я маю на увазі і географію нашого регіону, і, власне, точки, де це могло відбуватися.
А крадіжки, вони залишаються однією з найпоширеніших категорій злочинів в Одеській області, а найчастіше вони фіксуються в квартирах, крадіжки в торгівельних закладах і викрадення особистих речей громадян в громадських місцях. Найвищий рівень крадіжок спостерігається все ж таки в Приморському та Київських районах нашого міста, де розташовані основні торгівельні заклади та густонаселені житлові масиви. Також зростає кількість випадків в Чорноморську та Ізмаїлі, що пояснюється великим скупченням людей, наявністю великих торгівельних об'єктів і транспортних вузлів.
А якщо говорити про методи захисту, що сьогодні радить поліція охорони, зокрема бізнесу різного гатунку, і середньому, і великому, і малому, що ви рекомендуєте?
Поліція охорони рекомендує <laughs> насамперед це відеоспостереження. Це камери із розпізнаванням облич, які дозволяють швидко ідентифікувати підозрілих осіб. Друге – це сигналізація з тривожною кнопкою, яка миттєво викликає охоронців або наряд нашої поліції охорони. І третє – це системи контролю доступу, які обмежують вхід на об'єкти посторонніх осіб і знижують ризики проникнення на об'єкти.
Наскільки сьогодні активно бізнес звертається до поліції охорони задля встановлення таких систем? Ну, чи не спостерігаєте ви збільшення звертань? І чи не напряму це пов'язано з тим, що бізнес хоче бути більш захищеним зараз?
Так, звертання збільшились до нас, особливо в січні місяці, в зв'язку з крадіжками, новорічні свята. Тому дуже багато людей звертаються, це як і приватні особи, так і великі клієнти, корпоративні клієнти.
Мгм. До речі, що найбільше обирають корпоративні великі клієнти? Я маю на увазі з того, що ви перелічили, чи можна встановити і воліють встановлювати саме такий комплекс, де є і тривожна кнопка, де є відеоспостереження з розпізнаванням обличчя?
Так, ви правильно <laughs> замітили це, що великі корпоративні клієнти найчастіше замовляють комплекс наших послуг. Це і охоронна сигналізація приміщення, це і тривожна кнопка, і відеоспостереження, яке дозволяє зразу ідентифікувати підозрілих осіб. І якщо надходить цей сигнал, то він автоматично надсилає сповіщення менеджеру магазину, активується сигнал тривога і виїжджає наш найближчий наряд до точки виникнення цієї неприємної ситуації.
Я маю зауважити, що особисто стикалася з роботою патрулів поліції охорони.